Наша політична сила за конкретні справи працює для людей не на словах, а конкретними справами. Олександр Герега – це та людина, яка щоденно творить добро. Підремонтовані дитячі садочки, школи, лікарні, дороги, перекриті багатоповерхові будинки, будинки культури, церкви, опіка малозабезпеченими сім'ями, допомога сиротам, допомога хворим, оздоровлення наших дітей, допомога хлопцям в АТО. Це все те, що робить наша партія за конкретні справи вже сьогодні.
Неймовірне свято позитиву та розваг подарувала політична сила за конкретні справи для мешканців Шепетівки в День міста. Попри не зовсім сонячну погоду, в центрі зібралися сотні шепетівчан.
Дуже файно, воно повигравали, на тому грає дуже гарненько. І на паровозі, ну все дуже файно, все гарненько, все, все файно.
А часто такі святкування у вас в місті бувають?
Ні.
Зранку привела діток. На атракціонах вони покаталися, попригали, посмакували ласощами. А тепер можна й дорослим походити.
Частіше би таке було <laughs> у місті. Дуже добре.
А тобі як подобається?
Дуже!
Авіатор давно хотіла б їх подивитися, тому що тільки по телебаченню бачиш їх. От, і заодно внучці теж хотіла б, щоб на, на атракціонах покаталася на качелях.
Дуже подобається свято, все цікаво, так, багато різних.
Радість для дітей, безкоштовно, дуже дякуємо спонсорам за це.
Да.
Дуже класно.
Діти задоволені, батьки також задоволені.
За словами очільників міста, це найкраще свято за останні роки. А те, що привітати мешканців завітали представники партії за конкретні справи, ще один доказ того, що це команда, яким не байдуже доля кожного мешканця Поділля.
Ми сьогодні представляємо конкретну партію за конкретні справи. Конкретні справи – партія, яка має великі плани щодо розбудови нашого міста. Шепетівчани заслуговують набагато краще і комфортніше життя в нашому місті. І ми це, разом з вами цього доб'ємося.
Ми знаємо політичну силу за конкретні справи, яка на теренах Хмельниччини надзвичайно багато робить конкретних справ для людей. Тому ми сьогодні розпочинаємо цей проект на території Шепетівського краю і надіємося, що наше місто буде розвиватися.
Ну, я завжди людям допомагав, ми, в мене є конкретні справи, які зробили. І на сьогоднішній день я знайшов дійсно ту партію, я би сказав, вона навіть не партія, а я б знайшов дійсно тих людей, які очолює Олександр Герега, який дійсно дав шанс, в тому числі нашому місту, зробити, щоб ми стали кращими.
Хочеться збільшити якусь матеріально-технічну базу закладів освіти. Але найперше хочеться мені зробити щось для занять спортом, фізичною культурою, веденням здорового способу життя учнів.
Привітав зі святом шепетівчан і автомайданівець Сергій Паярков, який у своєму виступі вкотре наголосив – Україна потребує якісних змін. А вони залежать не від гасел та пустослів'я, а від конкретних справ.
Людина повинна приходити до того, кому вона довіряє, і разом починати з якогось конкретного місця. Не можна починати з даху, треба починати з низу. Все, і партія за, кон- за конкретні справи, вона вже не один рік допомагає людям. І врешті-решт їх виштовхнули, політики з Києва, їх виштовхнули в політику, щоб вони пішли знизу, щоб вони не були зав'язані на оті сумнівні політичні проекти, які створюються в столиці.
Ще одним приємним сюрпризом для присутніх став концерт українського гурту «Авіатор». Хлопці не просто розігріли публіку своїми піснями, а й змусили кожного не стояти на місці.
Я не люблю, это только магия, магия снов и немного магии.